Вітаю всіх глядачів. Ви дивитесь YouTube канал знай юа. Мене звати Олександр Близнюк. Друзі, Олександр Кочетков, політичний, економічний експерт, колишній співробітник ка бе «Південний», інженер, з нами зараз на зв'язку. Пане Олександре, я вас вітаю. Добрий день.
Навзаєм не зовсім добре, але працюємо, і це добре.
Ну, як бачимо, що Російська Федерація не по, не полишає планів зруйнувати нашу інфраструктуру. Незрозумілі вже, звичайно, їх потужності. Можливо, вони зрозумілі, ми зараз будемо проясняти з вами, тому що сто двадцять ракет полетіло на територію України зі сторони Російської Федерації. Поки що Генштаб Збройних сил України нема, не дає офіційних даних, скільки було збито. Але мова зараз не про це, мова про нашу інфраструктуру і наскільки вона вже в цьому випадку ми можемо сподіватися, що ми можемо бути захищені, як те, що ви, можливо, бачите.
По-перше, фактично рекордний, рекордна кількість ракет, такий антирекорд маємо. Це, безумовно, привітання з Новим роком, це підлість з боку агресора. Ну, чого від нього, зрештою, чекати? Це вони нам розповідають про братній начебто народ, який вони, власне, звільняють, тому вони намагаються зруйнувати, зруйнувати нам свята в надії, що якимсь чином це вплине на нашу на військову потужність. Ну, жодним чином. І українців якраз цим вже ніяк, ніяк не зламати. Е, мабуть, що звіти, звіти наші офіційні щодо збиття ракет будуть теж рекордними. От рекордна кількість ракет теж і збиття теж буде достатньо великим. Е, стосовно інфраструктури, е, не можна захистити всю інфраструктуру, це сотні, тисячі цих трансформаторів, ну, великих трансформаторів підстанцій сотні, невеликих трансформаторів тисячі, і на кожного там, на сам собою пентрі, от біля кожного не поставиш, хоча і найкраща, найсучасніша протиракетна техніка не має стовідсоткової надійності. От не було. Навіть там найдосвідченіший мисливець на полюванні час від часу він <laughs> промахується, тобто не влучає в ціль. Так само ракетні комплекси. Але е, є переконаність в тому, що в нас вже є достатня кількість е, запчастин, І цих самих трансформаторів, для нас їх виробляють спеціалізовано. Тобто ремонт, заміна того, що зруйновано, буде відбуватися достатньо швидко. І якщо не буде повтору, не буде повтору, я очікую, очікую, ну, одну, там Арестович каже, дві-три хвилі, я очікую одну хвилю за тими можливостями, які у Росії є. Якщо не буде якогось повтору саме перед Новим роком або в новорічну ніч, то є надія, що свято пройдемо зі світлом. Тобто ми встигнемо відремонтувати те, що було зруйновано.
Львів зараз дев'яносто відсотків фактично залишається без електроенергії. Від чого це залежить від спроможності тих чи інших міст? Це від місцевої влади залежить, від забезпечення певного, чи знову ж таки від того, як розташовані вся інфраструктура енергетична?
Від е, енергетичної спадщини Радянського Союзу. От ця система інтегрована, об'єднана система створювалася за часів Радянського Союзу, вона має певні переваги, вона достатньо потужна, вона здатна балансувати певні там перевантаження, але вона не розрахована, не розрахована на точкове знищення саме розподільчих, саме розподільчих потужностей. Тобто зруйнувати генерацію, це величезні станції, зокрема, руйнувати атомні станції, ну це таке безглуздя, що не приходить в голову навіть Кремлю. Бо вони фактично, якщо вони будуть на реакторні зали атомних електростанцій, вони нападати на них, то вони фактично вдарять по самих собі і по країнах НАТО, які оточують Україну. І, звісно, буде відповідь не ядерною, але високоточною зброєю. І НАТО здатне, ми маємо такі приклади, не сотні ракет запускати з певним проміжком, в декілька, в три, в дві-три хвилі, а одночасно тисячі ракет здатне запускати. І така відповідь, ну, фактично зруйнує військову потужність Росії вщент. Вони розуміють це, тому не атакують саме генеруючі потужності, тільки теплові або гідроелектростанції. Але там достатньо, ну, це міцні споруди, міцні бетонні споруди, які будувалися в ті часи, їх зруйнувати не може. А от розподільчі подстанції – це трансформатор, в ньому трансформаторна маса. Він згорає, цей трансформатор, як свічка, якщо, ну, так, як бенгальський вогонь. <laughs> Швидше, ніж свічка. Відразу, ну, маса, ну, звісно, воно горить. І, але зараз ми можемо міняти проблему, наприклад, ви згадували Львів, а він фактично в глухому куті з енергетичної точки зору знаходиться. От якщо розподільчу подстанцію на вході в, у Львів зруйнувати, все.
Нема звідки взяти, взятися електриці. Тобто електрика в країні є, можна було б туди її спрямувати, але нема через що її донести до Львову. Але там Польща неподалік можна знайти запчастини, та й там певний запас є запчастин. Можна, на моє переконання, до Нового року відбудувати, якщо, підкреслюю, повторюю, не буде ще нових атак тими ж самими шахедами.
А хто із західних країн в цьому випадку нам найбільше може допомагати? От я бачив на минулому тижні, позаминулому тижні, там Литва. Я маю на увазі в плані енергетичної відбудови енергетичної інфраструктури. Вони, Литва нам передає якраз ось ці цілими блоками ось ці розподільчі е, станції. Е, це країни пострадянського простору чи, можливо, і країни, е, які жили ще, е, скажімо так, при тому капіталізмі. Е, я маю на увазі не з соцтабору.
В першу чергу, в першу чергу пострадянські країни, які мають певний запас, які мають певний запас, от вироблених з радянських часів трансформаторів. Радянські часи, вони характеризуються тим, що вони от робили все не так, як, не так, як на Заході. Було там певне побоювання атаки, вторгнення і все таке інше. Тому залізнична колія іншого розміру, відповідна система електрична іншого, інша система, телевізійна система палцикам різна, вирізняється. Тобто все певним чином повинно було вирізнятися. Тому оці електротехнічні розподільчі потужності, трансформатори і все інше, там реле, які керують, це достатньо потужні речі, є в пострадянських країнах, надають навіть такі країни, які, очільники яких приїжджають там за, за перснями до Путіна, але вони якраз допомагають нам. З іншого боку, Сполучені Штати фактично не можуть допомогти, бо в них зовсім інша електрична система, зовсім електрична, інші принципи, інші напруження, які там є, інші токи, ну, все геть інше. Те саме, частота електричної мережі інша, не можуть фактично допомогти. А от європейські виробники електричного обладнання зараз за нашим замовленням, у них теж нема пострадянської техніки, а за нашим замовленням почали виробляти те, що нам потрібно. Тобто терміново, і це місяць-півтора, і він фактично вже пройшов. Тобто зараз нам до нас починає постачатися обладнання, яке виготовлено на наше замовлення. Чому я кажу, що потужності для ремонту є.
Е, Я би ще хотів з вами поговорити про двадцять третій рік. І наскільки Російська Федерація має ще тих потужностей е, по ракетам, ось якраз цим ракетам, які, якими вона зараз і буквально в сьогоднішній ранок е, е, фактично тероризує, атакує територію України, нашу е, інфраструктуру. Бачимо, що вони трохи змінили тактику, вони починають змішувати е, оці атаки е, атаками своїх дронів. Тобто частина – це ракети, частина, я не знаю там відсоток який, але тим не менш вони намагаються, я так розумію, зекономити е, ось свої боєзапаси.
Ні, ні. Навпаки, навпаки. Ну, по-перше, вони працюють з коліс. Вони працюють з коліс за уламками цих ракет. Абсолютно точно можна зрозуміти, що вони вироблені, ну, там, місяць тому, декілька тижнів тому. І це, до речі, стосується і снарядів, мін, які використовуються на фронті. Тобто все з коліс вони фактично вичерпали, вичерпали складські запаси, і в них залишається стратегічний запас, там десь двадцять п'ять відсотків, якого вони не торкаються, тому що, може, вони там вважають, що НАТО справді може на них напасти, то їм треба мати щось, щоб боронитися від цього НАТО, <laughs> яке нападати і не збирається. Але десь двадцять п'ять відсотків зберігається. Те, що вони можуть виробляти, десь сорок ракет на місяць сучасних калібрів, щось приблизно того вони модернізують старі російські ракети, тому вони кількість ракет, ракетних нападів, кількість ракет у цих нападах зменшуватися не буде, але збільшується проміжок часу, за який вони готують цей напад. Тобто вони виробляють, виробляють, перевозять, тестують і акумулюють ці ракети і роблять цей напад. Ми бачили раніше тиждень, потім десять днів зазвичай, зараз два тижні, тобто збільшуються проміжки. Кількість ракет не буде зменшена, на жаль, а проміжки можуть збільшуватися. Використання дронів, вони в пропорції п'ятдесят на п'ятдесят, от приблизно скільки дронів, стільки ракет запускають. Причому дрони запускаються попередньо, вони напружують нашу протиракетну оборону, протиракетну, протиповітряну. Тобто, чим більше цілей, тим складніше їх всі вразити. І якщо будуть тільки ракети, це простіше. А якщо є і дрони, якщо є і ракети, ну, складніше працювати. І це не тому, що вони там щось економлять. Це спроба зробити ці ракетні удари більш ефективними. Не виходить, до речі.
Пане Олександре, що ви очікуєте з наступного року? От до чого варто готуватися? І в плані оборони країни, і в плані, можливо, якогось економічного запасу тут всередині країни. На що варто було би звернути увагу, як ви думаєте?
Ну, відразу відповім, жодного економічного запасу нема. Жодного економічного запасу нема. Так само і навіть більше, ніж ми залежимо від постачання сучасного озброєння. Хоча б щось там ми починаємо виробляти, ті самі безпілотники виробляти в Україні. Анонсуються там, що там певні там снаряди, сто п'ятдесят другого калібру, все таке інше. Хоча це одиниці, десятки, але хоч щось починаємо виробляти, а от з економікою практично ні. Вона, рівень економічний падає, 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 і ми сто відсотків залежимо від зовнішньої допомоги. На жаль, це і допомога добре, але відповідно до, до допомоги додається політичний вплив. Тому ми змушені будемо рахуватися з позицією наших спонсорів, наших інвесторів, не знаю, наших підтримувачів. Це, це треба розуміти. А щодо прогнозу, головне те, що головне буде відбуватися, це війна, це події на фронті. Ми очікуємо мирних перемовин, але повністю всі позиції, зараз позиції сторін, вони висловлені, ну, неприйнятними для, з нашого боку. Повертаємось до кордонів дев'яносто першого року, репарації, повернення всіх примусово там переміщених осіб, всіх, хто потрапив в полон і все таке інше. Тобто Росія, звісно, вважає це неприйнятним, вона висуває теж неприйнятні, неприйнятні умови, тобто все, що вони захопили, це будемо вважати тепер юридично російським, ну це теж неприйнятно. Але якщо будуть певні там умови на фронті, от вони зможуть продиктувати ті умови перемовин, які будуть, ну, про які можна там спільно про щось розмовляти. Так от, це абсолютно зрозуміло, бо це анонсовано Кремлем тим самим, він мавпує, мавпує Гітлера, Путін мавпує Гітлера, і ровно через рік, як Гітлер, він намагався в сорок другому році організувати наступ, щоб досягти там переламу у війні і все таке. От повністю десь навесні, лютий, березень, намагання Росії зробити принциповий там якийсь широкомасштабний наступ, щоб переломити хід війни, який не складається на користь Росії. Відповідно, я очікую, що ми втримаємо цей наступ. Таке ж саме було і в перший перший там період вторгнення, потім було там намагання захопити Донбас, і ми це витримали. Так само я переконаний, що ми витримаємо цей наступ і перейдемо в контрнаступ, під час якого, мабуть, що ми так серйозним чином посунемось не тільки у Херсонській, Запорізькій області, виженемо окупантів з певних захоплених територій, а буде і серйозне просування саме на Донбасі. Це принципово. Той самий Донбас, який вони намагаються звільняти, от тут буде просування і в бік Луганська, і в бік Донецьку, принципово просування. От після того, як ситуація на фронті стане такою для Росії несприятливою, <laughs> неприйнятною, що навіть Конашенков не зможе, Конашенков не зможе нічого розповісти про перемогу і все таке інше. Ось тоді складуться підстави для достатньо конструктивних перемовин, які можуть вийти на якийсь результат. Це не буде сталий мір на роки, це не буде сталий, але це буде припинення бойових дій, це вже по закінченню літа, туди десь на осінь. Оце можна прогнозувати. А от за якими умовами ці мирні перемовини пройдуть, будуть складатися, ну от все, що я сказав, це обов'язково. Якщо не буде наступу, контрнаступу, ну, наступу Бог з ним, нашого контрнаступу і звільнення окупованих територій, ніяких перемовин не відбудеться. Будуть продовжуватися позиційні бої, атаки ракетні, все таке інше. А от якщо буде наступ ефективний, тоді складуться умови. Є декілька варіантів. Один варіант фантастичний, що ми там все звільнимо, а Крим буде там юридичною процедурою, ну, відкладений на певний час. Тобто визнається письмово, що він український, але процедури його звільнення, щоб там флот Чорноморський його залишив і все таке інше, тут буде достатньо довгий проміжок часу. А от Донбас і всі інші території повинні, повинні бути знищені, звільнені саме військовим шляхом. А далі про статус того ж Донбасу, мабуть, що таки будуть перемовини, який його статус. Тому що зараз повертати цей Донбас до України, ну, це вкрай болісно. Вкрай болісно для нас буде, бо там населення, м'яко кажучи, зараз не проукраїнське.
Угу. А от що стосується Криму, все-таки, я так розумію, його варто будуть виводити в окремий стовпчик, так, для вирішення.
Безумовно.
Тобто, ну, знову ж таки, поки що звучать заяви, що Крим можна повернути тільки військовим шляхом.
А, роздовбати, роздовбати всі збройні угрупування Росії, які є там на Перекопі, які є в Севастополі, в Саках і інших містах, роздовбати за допомогою ракетної артилерії, так, і після того запровадити певну процедуру юридично-дипломатичну, бо на це, на звільнення Криму від тих, що понаїхали туди, від того ж самого Чорноморського флоту, від всіх тих плям, які залишила Росія, на це потрібен час. На це потрібен час. І тут може бути, може бути процедура. Тобто без руйнації військової структури Криму взагалі ніхто не буде обговорювати з боку Росії його статус. Зруйнуємо і тоді будемо шукати процедуру його повернення.
В німецькому Бундестазі депутати, голова комітету, я просто не пам'ятаю прізвища, голова комітету по обороні німецького Бундестагу разом зі своїми колегами на цьому тижні провели дуже цікавий брифінг, в якому вони торкнулися теми післявоєнної України, як має Україна сама себе обороняти. І те, що західні партнери мають дуже сильно звернути увагу на підтримку нашого оборонно-промислового комплексу. Там говорилося і про те, що ми маємо розробляти свої нові види озброєння, ми маємо піднімати наш військово-промисловий комплекс, тому що так, Європа буде допомагати фінансами, якими, якоюсь частиною озброєння у цій війні. А що робити після війни? Я це так вже з вами на перспективу. І от мені цікаво, на що в першу чергу українська влада має звернути увагу, що треба, можливо, відновити, а можливо, побудувати заново для того, щоб на майбутні війни, тому що поки існує Російська Федерація з ось такою фактично нацистсько-фашистською клікою, ця загроза буде постійно у нас. Навіть якщо десь, навіть якщо ми звільнимо свої території разом з Кримом, ця загроза буде постійно.
Ну, я ж про це і казав, що я там прогнозую можливе, можливе припинення бойових дій, але це не буде сталий мир, який може бути після того, як зміниться ця Росія, зникне ця Росія, яка напала на Україну, і на цьому, на цьому місці виникне щось нове, там декілька утворень, там національно, державних, там щось таке, там щось інше відбудеться, і коли буде відбуватися, вони почнуть воювати, хто буде контролювати Москву, і їх не буде цікавити в цьому сенсі Київ. От це єдина перспектива. Дуже добре.
Дуже добре, що Захід розуміє, що нам потрібна власна зброя, власні озброєння, власні незалежні від, не настільки залежні від західної допомоги військової сили. Це дуже добре. От хотілося б, щоб наше керівництво це почуло, бо українські фахівці, які про те ж саме кажуть вже вісім років, там дев'ять років, кажуть, що треба це робити і те, і те, і те, і те, і те, і пропозиції конкретні, влада їх не чула. І попередня влада принципово не чула, і зараз сьогоднішній владі їй якось зручніше вийти на трибуну, там, в скайпі чи живцем, там, на, перед Конгресом, Сенатом і переконати, що треба дати. Не саме, саме виробити, а треба дати, допомогти. Ну, якось їм це зручніше, ніж розбиратися в всіх технологічних циклах. А от тут аванпроект, а от тут ескізне, а от тут конструкторський проект, а от тут випробування. Оце все складно, не хочеться з цим розбиратися поки що. Е- і це ж не дороги, тут <laughs> не відпіляєш бюджет.
Те, що накатане, так? <laughs> Те, що вже накатане по схемі.
Дещо, ну, то з дорогами можна там якісь гроші перекинути на якогось фітнес-інструктора. А от з виробництвом ракет, наприклад, тут абсолютно не зрозуміло, яким чином пристосувати цього, цю фітнес-інструкторку. Ну, ми розуміємо, про що справа. Так от, нам потрібно виробляти саме те, що ми зараз прохаємо, прохаємо у наших партнерів. Тобто, ракети середньої дальності, і ми можемо це робити, і в нас є пропозиції, у нас є розробки, і це не є складною проблемою. Ракети середньої дальності п'ятсот, п'ятсот кілометрів, це не складно з точки зору конструкції. Це робилося ще, ну, сто років тому. Фактично такі ракети вироблялися. Жодних проблем зробити це. Я там не буду там кивати на той самий Іран, та всі країни здатні виробляти. І в Україні є достатньо розробок. І цей комплекс, який у Дніпрі, Південмаш, ка бе Південне, Павлоградський механічний завод, який виробляє твердопаливні ракети. От тут ми можемо зробити те, що треба, скільки треба, незалежно. За допомогою партнерів стосовно там систем наведення, все інше. От систем наведення, бойова частина, тут можна там якусь кооперацію шукати, повністю можемо робити. Ми можемо виробляти і треба виробляти власні, власні протиракетні комплекси. Є розробки, наприклад, того ж самого Півден, ну, ка бе Південне, Кільчень, за характеристиками, які мали найкращий цей, цей славетний Петріот. Ми можемо це робити. Ми можемо робити разом з виробниками Петріоти насамперед фірмою Raytheon, бо ми володіємо фантастичною, дуже корисною інформацією, звідки ці ракети, як вони летять, характер збиття, куди потрапляють, що, які там Які там такі слабкі місця, всіх, от всю цю інформацію практично ми маємо. Ця інформація вкрай корисна <coughs> виробникам зенитного обладнання. От тут скооперуватися, наша конструкція з їх боку системи наведення, це складна річ, можемо робити. Такі нам потрібні, ми прохаємо, абрамси дайте, леопарди. Нам потрібно <laughs> виробляти, і ми можемо виробляти власні танки. Сучасні танки в Харкові треба виробляти, безумовно. І нам ми можемо, і вже починаємо, але недостатня кількість безпілотників всіляких напрямків, не тільки повітряні, а морські, підводні, треба виробляти. Дрони камікадзе, дальні, дальні дрони, які можуть нести ракети. До речі, те, що в Енгельсі другого разу відбулося, таке враження в мене професійне, що був інший дрон, не Ту сто сорок один, а той, який несе ракети. Теж пташка, <laughs> теж пташка. Тобто от цих, але побільше. І тоді все в нас буде гаразд.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за е, цю розмову. Е, бажаю в новому році нам перемоги, здоров'я, сил, витримати все це і е, з позитивом, оптимізмом дивитися в майбутнє.
Я, з власної случаю, я переконаний в перемозі, бо я не бачу, як, ну, таким тверезим аналітичним розумом, не бачу, що Росія може пнути такого, щоб переламати хід війни на свою користь. От не бачу просто. Але для нас головна проблема – не прилюбити цю перемогу. Я вірю, бачу цю перемогу, яку ми можемо дати, а от результати цієї перемоги використати на користь Україні. Оце принципово важливо, от цього б я побажав не прилюбити перемогу.
Дуже вам дякую. З, з прийдешніми святами. Олександр Кочетков, інженер-конструктор ка бе «Південне», політично-економічний експерт, долучився до нашого ефіру. Друзі, ви дивитесь канал, YouTube канал знай юа. Підписуйтесь, будь ласка, будете знати більше. До наступних зустрічей.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.